Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: «Енергоатом» будуватиме комплекс з виробництва тепловидільних збірок. Герман Галущенко провів зустріч з представниками США щодо потреб української енергосистеми. На Хмельницькій атомній електростанції відбулася чергова ротація МАГАТЕ. НАЕК та ХАЕС зведуть житло для тимчасового проживання персоналу. Тимур Судак здобув бронзову нагороду на чемпіонаті Європи з ем ем а. Про це та інше у продовженні випуску. Будівництво комплексу з виробництва тепловидільних збірок – необхідна складова диверсифікації постачань ядерного палива для українських АЕС. Таку заяву зробив керівник «Енергоатома» Петро Котін. На початку квітня за ініціативи АТ НАЕК «Енергоатом» в Южноукраїнську відбулись громадські слухання щодо спорудження комплексу з виробництва компонентів ядерного палива для енергоблоків АЕС. Унікальне виробництво буде зведено на замовлення філії В П «Атомпроект Інжиніринг». Під час обговорення питання будівництва фахівці «Енергоатома» наголосили, що майбутнє виробництво виключає можливість радіаційного впливу за межами будівлі комплексу та передбачає створення понад ста десяти нових робочих місць. Отримавши відповіді на питання щодо екології, фінансування, економічних зисків та соціальних преференцій, мешканці громади одноголосно підтримали проєкт будівництва. Виробничий процес на майбутньому підприємстві передбачає фактично механічну збірку ядерного палива для реакторів типу В В Р тисяча з уже готових компонентів. Частина з них уже виготовляється на потужностях «Енергоатома». Міністр енергетики України провів зустріч з двопартійною та двопалатною делегацією Конгресу США. Герман Галущенко поінформував американських сенаторів та представників партій про поточний стан енергосистеми України, а також наслідки останніх російських атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Та наголосив, що в нинішніх реаліях найбільш надійний захист об'єктів енергетики могли б забезпечити додаткові системи протиповітряної оборони. Учасники делегації засвідчили свою підтримку Україні та зазначили, що й надалі працюватимуть над консолідацією зусиль у напрямку допомоги нашій державі. Напередодні ж очільник Міненерго обговорив потреби енергетичного сектору із послом США в Україні Бріджит Брінк. Під час зустрічі обговорювалося питання співпраці щодо посилення фізичного захисту енергооб'єктів та заходи для децентралізації генерації до початку наступного опалювального сезону, а саме потреби у встановленні додаткових потужностей розподіленої генерації. «Енергоатом» та Южноукраїнська міська рада посилюють співпрацю у сфері безпеки. Очільник НАЕК Петро Котін та секретар міськради Денис Кравченко підписали меморандум про співпрацю, який передбачає посилення захисту Південноукраїнської АЕС, міста-супутника та його мешканців, а також зміцнення співробітництва у сфері соціально-економічного розвитку територіальної громади.
Крім того, сторони обговорили безпекову ситуацію в регіоні та питання будівництва додаткових захисних споруд у місті супутнику Південноукраїнської АЕС. Раніше подібні меморандуми вже були підписані з владою Вараша, Нетішина та Енергодара. В рамках візиту керівник «Енергоатома» також передав для військових регіону п'ять автомобілів підвищеної прохідності та наголосив, що компанія продовжить робити усе для наближення перемоги України. Ці авто будуть задіяні при виконанні бойових завдань протиповітряної оборони у Миколаївській області. восьмого квітня на Хмельницькій атомній електростанції відбулася чергова ротація моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Група міжнародних експертів прибула на ХАЕС, де зустрілися з керівництвом, працівниками ХАЕС та своїми колегами з попередньої ротації. Присутні обговорили питання моніторингу ядерної та радіаційної безпеки і захищеності на енергопідприємстві. До складу місії входять фахівці, які мають високу кваліфікацію та досвід у галузі ядерної енергетики. Експерти протягом наступних трьох тижнів здійснюватимуть обходи, аналіз даних щодо підвищення рівня безпеки та проводитимуть інтерв'ю з персоналом. Місії МАГАТЕ працюють на українських АЕС від початку дві тисячі двадцять третього року, і їхня головна мета – моніторинг стану безпеки на атомних станціях в умовах військової агресії Росії. Енергоатом активізував ремонтно-відбудовні роботи на енергоблоках три чотири. До процесу залучено кількасот працівників Запорізької АЕС. ХАЕС розміщує персонал у наявних готельних номерах Центру ділових зустрічей, у якому вже не вистачає місця. НАЕК та Хмельницької АЕС вирішено використати дві власні ділянки для спорудження модульних будиночків. На території Ц Д З буде заведено сорок дві каркасні дерев'яні споруди для тимчасового проживання інженерно-технічного персоналу ЗАЕС. Усі підготовчі роботи будуть проводитись власними силами ХАЕС. Також компанією передбачено облаштування ще одного майданчика для тимчасового проживання внутрішньо релокованих працівників ЗАЕС. Невдовзі Швеція передасть НАЕК «Енергоатом» чотири модульні будиночки загальною кількістю на п'ятдесят чотири кімнати. Також на цій ділянці розмістять ще чотири будиночки українського виробництва. «Енергоатом» спільно з ХАЕС планує реалізувати ряд інших важливих проєктів, які дозволять розмістити на об'єктах ХАЕС понад п'ятсот чоловік персоналу. У Нетішині планується будівництво і багатоквартирних будинків з поетапних їх введенням в експлуатацію та заселенням працівниками. Керівництво А Т НАЕК «Енергоатом» та філій докладає максимум зусиль зі створення умов для проживання персоналу, задіяного у добудові та спорудженні нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Хмельницьку АЕС відвідали майбутні електрики. Студенти Мирогощанського аграрного фахового коледжу відділення електрифікації з освітньою метою побували на ХАЕС. Студенти дізналися про основні процеси у виробництві електроенергії, відвідали повномасштабний тренажер блочного щита управління, а також приміщення Ц Щ У, де мали нагоду поспілкуватися з фахівцями електричного цеху. Під час профорієнтаційного візиту майбутні електрики не лише поглибили теоретичні знання, отримані на лекціях та практичних заняттях, а й розширили горизонти щодо майбутньої кар'єри в галузі енергетики.
На Хмельницькій АЕС профорієнтаційна діяльність – важлива складова кадрової політики підприємства. Колектив співпрацює із профільними вишами, а також закладами освіти різного рівня, інформуючи та заохочуючи до здобуття професії атомника. І до новин спорту. Юнацька збірна команда України стала чемпіоном Європи зі змішаних єдиноборств. З двадцять дев'ятого березня по шосте квітня у сербському Белграді пройшов чемпіонат Європи з ем ем а. За підсумками змагань збірна України стала найкращою серед представників двадцяти європейських країн, здобувши сімнадцять золотих, шістнадцять срібних та двадцять дві бронзові нагороди. До складу української збірної увійшли і чотири спортсмени з Хмельниччини, три з яких здобули нагороди – Артем Олійник, Єлизавета Киян та нетішинець Тимур Судак. Наш спортсмен виступав у віковій групі чотирнадцять-п'ятнадцять років та здобув бронзову нагороду чемпіонату Європи у ваговій категорії сімдесят сім кілограмів. Тимур тренується у тренера зі змішаних єдиноборств Михайла Бунди, який працює на Хмельницькій АЕС та веде спортивну секцію ем ем а. Колектив ХАЕС вітає молодого тренера та його вихованця з черговим вагомим здобутком на міжнародній арені. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій. Разом працюємо для перемоги. Слава Україні!